Притча про сіяча. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі мої, вийшов сіяч сіяти насіння своє. Настільки простий, настільки й урочистий початок. Він означає, настав час посіву. Морози і сніги підготували землю, орачі зорали, весна настала, сіяч вийшов сіяти. Вийшов сіяч з дому свого, на ниву свою, сіяти насіння своє, не чуже, але своє. Це є зовнішня простота, а ось внутрішня глибина. Сіяч є Христос, насіння животворче євангельське вчення, рід людський тисячоліттями мук і страждань, блукань і волань розрихлений і підготовлений до прийняття божественного насіння живоносного вчення. Пророки розорали ниву людських душ, і Христос засяяв, наче весна після довгої суворої зими, іначе сіяч вийшов сіяти. Пророки є орачами, а він сіяч. Якщо пророки посіяли де-не-де насіння, то насіння те не було їхнім, але позиченим у Бога. А Христос вийшов сіяти своє насіння. Лише вчителі, що приходили до Христа, брали насіння у диявола і сіяли його у світі як своє. А Христос не позичає ні в кого, але істинно сіє своє насіння. Вийшов сіяч. Але звідки вийшов і куди? Вийшов Син Божий з вічних надр Отця свого, але все-таки не віддалився від цих надр. Увійшов у людське тіло, щоб як людина послужити людям. Вийшов, як світло сонячне, нерозділене з сонцем. Вийшов, як дерево з кореня, що від кореня свого не віддаляється. Душі людські його нива, і він вийшов на свою ниву. Світ через нього почав бути, а він прийшов у світ. Отже, він вийшов на свою ниву. Душі людські через нього почали бути, і він прийшов до своїх. Отже, з своєї обителі він вийшов і прийшов на свою ниву, щоб сіяти своє насіння.
Це справжній сіяч, з усіх сторін оточений світом через незаперечність своїх прав на власність і через чистоту та істинність шляхів своїх. Не такий він, як ті раби, що виходять з чужого дому, приходять на чуже поле і сіють чуже насіння, котрі часто у люті своїй забуваються і присвоюють чуже, називаючи його своїм, тому їх оточує неспокій страх. І коли він сіє, одне впало, при дорозі було затоптане, і птахи небесні поклювали його. А інше впало на камінь, і, зійшовши, засохло, тому що не мало вологи. А інше впало між терниною, і виросла тернина і заглушила його, а інше впало на добру землю, і, зійшовши, принесло плід сторицею. Сказавши це, промовив: хто має вуха слухати, нехай слухає. Ці останні слова указують, що у притчі є сокровенний сенс, бо усі люди мають вуха і легко можуть почути голос і слова цієї притчі. Та не всі мають слух духовний, щоби чути дух, що дихає в ній. Тому Господь говорить: хто має вухи слухати, нехай слухає. Вся ця притча, дорогі мої, ясна і правдива, навіть якщо бачите в ній просто опис однієї звичайної події. Кожен з хлібороб зміг би підтвердити із власного досвіду, що справді саме так і трапляється з посіяним на ниві насіння. І кожен може розповісти вам про свою працю і муки на полі, зробити так, щоб через нього не ходили, вибрати з ґрунту каміння, викурчувати і спалити терня, і таким чином усю ниву перетворити на добру землю. Але притча ця розказана не заради того у ній, що кожному відоме, а заради сокровенного змісту, раніше нікому невідомого. Вона розказана заради глибокої, вічної духовної істини, що в ній прихована. Нива – це людські душі. Різні ділянки ниви означають різні людські душі. Одні душі ніби смуга при дорозі, другі як камениста нива ниви, треті як місце поросле терням, а четверті як добра земля, віддалена від дороги і очищена від каміння й терня. Але чому сіяч кидає насіння не тільки на добру землю, але й при дорозі, і на камінь, і поміж терням?
Тому що, дорогі мої, Євангеліє відкрите усім і не обмежене якоюсь однією групою людей, як було з багатьма самозваними учнями греків і єгиптян, темними і чародійськими, метою котрих була швидка влада однієї людини чи групи людей над усіма іншими, ніж спасіння душ людських. Що кажу вам у темряві, говоріть при світлі, і що на вухо чуєте, проповідуйте на покрівлях. Матея десять двадцять сім. Так заповідав Господь своїм учням, головний сіяч іншим сіячам. Далі, і тому ще, що Бог бажає спасіння усіх людських душ. Він хоче, щоб усі люди спаслися. перше Тимотея два чотири. Не бажаючи, щоб хто-небудь загинув. друге Петра три дев'ять. Якби Господь сіяв своє божественне учення лише серед добрих людей, тоді в злих була б відмовка, що вони навіть не чули про Євангеліє. І таким чином свою погибель вони би приписували Богові, а не власній гріховності, як і Адам у раю. Жінка, яку ти дав мені, дала, а я їв, а то змій мене намовив. Але тим часом вони загинуть не з Божої вини, бо Бог праведний, і ніяка вина не може навіть наблизитися до світла Його правди. У тому, що три частини насіння пропали, винен не сіяч і насіння, а сама земля. У тому, що багато людей загине, не буде вини Христа, ні Його святого вчення, але самих цих людей, бо вони не вкладуть ні праці, ні любові, щоби виростити прийняте насіння, щоби захистити його від буряну, щоби закопати його в плодоносну глибину своєї душі і зберегти його до принесення плоду і до жнив. Але хоча три частини ниви залишаться безплідними, Слово Боже дасть щедре жниво. Як і сказав Бог через пророка, Слово моє, котре виходить з уст моїх, воно не повертається до мене марно, але виконує те, що мені угодно, і здійснює те, для чого я послав його. Ісаї п'ятдесят п'ять одинадцять. Те, що деякі люди не скористаються Словом Христовим, не означає, що Слово це посіяне даремно. Богу все можливо. Він може зробити так, що через це його жниво на добрій землі стане щедрішим.
В гіршому випадку слово його повернеться до нього, якщо не інакше, як талант, закопаний злим слугою, чи як мир, принесений домові і неприйнятий. Як звелів Господь апостолам вітати кожен дім, в котрий вони входять, кажучи, мир дому цьому. І якщо дім буде достойний, то мир ваш зійде на нього. Якщо ж не буде достойним, то мир ваш до вас повернеться. Матея десять, дванадцять, тринадцять. То послухаймо краще, як сам Господь розвиває внутрішній зміст цієї притчі, бо це одна з рідкісних у Євангелії притч, котру Христос витлумачив сам, а витлумачив тому, що його про це попросили апостоли. Учні ж його спитали, що б означала ця притча. Він сказав, вам дано знати таємниці Царства Божого, а іншим у притчах, так що вони, дивлячись, не бачать і слухаючи, не розуміють. Учням ця притча саме через свою простоту здавалася незрозумілою і важкою для застосування у духовному житті. За євангелистом Матвеєм учні спочатку задали питання, для чого притчами говориш їм? Євангелист Лука питання це випускає і наводить друге, що б означала ця притча. Христос відповідає їм на обидва запитання. Насамперед, Він наводить різницю між своїми учнями як слухачами і іншими слухачами. Хоча учні були простими, благодать Божа була на них, і хоча вони у той час ще не були досконалими, все-таки їх духовний зір став достатньо гострим для пізнаття таємниць Царства Божого. Їм іноді можна говорити й прямо, без притч, але іншим говорити без притч було неможливо. А й що апостолам не завжди можна було говорити без притч, ми бачимо з останньої бесіди з ними Христа. Досі я говорив вам притчами, але настає час, коли вже не буду говорити вам притчами. Івана шістнадцять, двадцять п'ять. Чому ж він говорить у притчах народу? Так, вони, дивлячись, не бачать і слухаючи, не розуміють. Тобто, якби я говорив їм прямо і без притч, вони дивилися б тілесними очима і не бачили би нічого, і слухали б тілесними ухами і не розуміли нічого. Бо духовні предмети невидимі для тілесних очей і нечутні для тілесних вух. А що ці слова мають саме такий сенс, Ясно з цього ж речення у Євангелиста Матея, у якого воно побудовано дещо по-іншому. Тому, каже, говорю їм притчами, що вони, дивлячись, не бачать і слухаючи, не чують, не розуміють. Тобто, коли говорить Господь, говорить їм голі духовні істини, не зодягнені у притчі і порівняння з речами та подіями цього видимого світу, вони не бачать цих істин, вони їх не чують і не розуміють. Всі духовні істини є зі світу іншого, зі світу духовного, небесного. І лише духовним зором, слухом і розумом можна їх помітити та осягнути. Але ці духовні істини показані у світі цьому в одязі речей і подій. Багато людей втратили зір, слух і розум для духовних істин. Багато дивляться лише на одяг, слухають лише зовнішній голос і розуміють лише зовнішні властивості, форму і природу речей та подій. Це плотський зір, плотський слух і плотський розум. Господь наш Ісус Христос знав сліпоту людей, і тому, як премудрий учитель, керував людьми, ведучи їх від матеріальних предметів і фізичних фактів до духовних. Тому і Він говорить у притчах, тобто в єдинодоступній їх зору, слуху і розуму і подобі. Відповівши таким чином на перше питання, Господь переходить до другого. Ось що означає ця притча. Насіння – це Слово Боже, а те, що впало при дорозі, це ті, хто слухає, і до кого потім приходить диявол і забирає слово серця їх, щоб вони не увірували і не спаслися. Народу Господь сказав, було затоптане, і птахи небесні поклювали його, а учням говорить, приходить диявол і забирає слово серця. Перше означає друге, друге є поясненням першого. Як насіння, що впало при дорозі, топчуть люди і клюють птахи, так диявол топче і клює посів Божий, Слово Боже в людському серцю. Тому мудрий домовласник обгороджує ниву, відводить від неї дорогу. І тому мудра людина загороджує шлях через серце своє, щоби злий дух не ходив у ньому і не топтав, і не губив того, що Богом серце людському посіяне. Якщо ми прокладаємо через серце своє дорогу, то по цій дорозі бродить туди-сюди натовп людей бісів. Тоді божественне насіння стирається і пропадає, а натовп не тільки Топче насіння Боже, але й ще сіє своє насіння зла. Таке необгороджене і для всякого відкрите серце подібне до жінки-перелюбниці, що зраджує своєму чоловікові і робить з себе сморідну помийну яму і безплідну дорогу, на котру найохочіше злітаються хижі птахи небесні, тобто біси. Ніяка душа людська настільки їм не мила, наскільки та, що зробила себе проїжджою дорогою. На камені і поміж терням насіння хоча б зійде, але на дорозі воно не може навіть прорости через мандрівників перехожих. Його відразу затопчуть ноги і розтягнуть біси. Божественне насіння зростає і приносить плід лише у цнотливій душі, котра не є проїжджою дорогою, а обгородженою нивою під охороною. Якби виникла потреба пояснити притчу притчею, то притчу про насіння при дорозі найкраще б пояснила притча про блудницю. Чому диявол забирає Слово Боже з серця людей? Це означає, це Господь пояснює словами, щоб вони не увірували і не спаслися. З цього ясно, що віра у Слово Боже є основою нашого спасіння. У того, хто довгий-довгий час не зберігає у серці своєму слово, і тільки лиш Слово Боже, серце не може зігрітися вірою. Відповідно, і душа його не може спастися. Доки серце ще не зігріте Словом Божим, диявол поспішає вкрасти, забрати Слово Боже з серця. Блаженний той, хто зберігає Слово Боже у серці як найбільшу коштовність, не дозволяючи ні людям, ні бісам топтати і розтягувати цей посів Божий. А те, що впало на камінь, це ті, що, почувши слово, з радістю приймають, але хто не має кореня і часом вірує, а у час спокуси відпадає. Спочатку вони з радістю приймають, якийсь час вірують, і нарешті через страх відпадають. Як невільник, котрий багато років провів у темниці і побачив, що хтось відкрив йому двері і крикнув: «Виходь, ти вільний». Спершу він радіє, починає збиратися, щоби вийти. Але коли подумає про те, що йому доведеться звикати до нового способу життя, що самому треба про їжу буде подбати, лякається цього нового, невідомого і з більшою охотою знову відходить у темряву, сам зачиняючи перед собою двері темниці.
У боязких людей серце надто земне, і від того закам'яніле. Слово Боже найкраще росте при зовнішніх бурях і вітрах, наче гірські сосни. Але боязкий, з радістю сприйнявши Слово Боже, лякається буревіїв і вітрів, і відпадає від Слова Божого, відкидає його знову і знову пристає до своєї землі. Земля приносить швидкі плоди, а плодів Слова Божого треба чекати. При цьому боязкого ятрить сумнів. Якщо я випущу ці плоди земні, котрі тримаю в руках, то хто знає, чи дочекаюся і скуштую плодів, обіцяних мені Словом Божим. І так боязкий сумнівається в Богові і повірить у земне, засумнівається у істині і повірить у брехню. І віра, не пустивши коріння в його закаменілому серці, зникне, і Слово Боже, посіяне на камені, повернеться до свого сівача. Подібних боязких людей нині багато, дорогі мої, поміж нами. На поверхні їх серця зазеленіла віра в Бога, але земля вельми не глибока, а під нею твердий камінь. Коли для них засяє велике сонце правди Божої, при світлі котрого не бачать, що Слово Боже вимагає глибини, що воно проростає своє коріння до самого дна сердечного, і до дна душі, і до дна розуму, тоді вони лякаються. Вони ще погодилися пустити Бога у свій передпокій, приберігаючи всі інші кімнати для себе. Але вони, коли побачили, що Бо, що Бог є сонце, поблизу котрого жодна кімната не може залишатися в темряві, їх спалить страх. А коли для такої людини ще й настане скорбота чи переслідування за слово, це і є бурі та вітри, вона відразу спокушається. Хиткість у вірі є служінням одному панові і обіцянкою служби іншому. Ті, хто коливається, на ділі служать дияволу, а обіцяють служити Богові. Але як Бог повірить їхнім обіцянкам, якщо не повірили в те, що обіцяв Він своїм словом? А те, що упало в терня, це ті, хто слухає слово, але відійшовши турботами, багатством, насолодами житейськими, придавлюються і не приносять плоду. Турботи є терня, любов до багатства терня, насолоди житейські терня. Коли поміж цим терням впаде Слово Боже, воно сходить, але не виростає, і на ньому не визріває плоду, бо терня заглушує його. Слово Боже не може зростати в тіні чого б то не було. Воно росте лише на такій ниві, на котрій є основним посівом, і вкриває своєю тінню все інше.
Під турботами тут розуміються турботи про тимчасове життя, під багатством багатство зовнішнє, під насолодами насолоди мирські, плотські, минущі й тлінні. Це кукіль, серед яких найчистіша і ніжна правиця Божа не росте. Апостол Петро говорить: усі турботи ваші покладіть на нього, бо він піклується про вас. Друге Петра п'ять сім. Одну єдину турботу покладає на нас Господь, турботу про душу, про спасіння душі. Але це є найбільша турбота. І якщо про це потурбуватися, то все інше саме собою потурбується. Всі інші малі турботи заглушують насіння цієї найбільшої турботи, а без неї і від них не можна позбавитися, навіть якби людина прожила з ними на землі тисячу років. Істинне багатство дарується Богом, а не крадеться у людей чи природи. Хто надіється на багатство своє, впаде. Книга Притч одинадцять двадцять вісім. Така людина помре озлобленою і незадоволеною, наче убогий, ніде нічого не маючи, постане на суд Божий. А насолоди? Чи не є вони куколем і терням, що заглушують Слово Боже? Ось послухаймо того, хто буквально купався у насолодах житейських. Послухаймо царя Соломона, котрий зізнається, кажучи про себе: чого б очі мої не забажали, я не відмовляв їм і не забороняв серцю моєму ніяких веселощів, тому що серце моє раділо у всіх трудах моїх, і це було моєю часткою від усіх трудів моїх. І озирнувся я на всі діла мої, котрі зробили руки мої, і на труд, котрим трудився я, роблячи їх, і ось усе марнота, і нудьга духу, і нема від них користі під сонцем. Книга Еклезіаста два, десять, одинадцять. Ось що, дорогі мої, ще проголошує батько Соломона, мудріший від нього, справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють. Псалом вісімнадцять, дев'ять. Я навіки свідоцтва твої вспадкував, бо вони радість серця мого. Псалом сто вісімнадцять, сто одинадцять. Радію я словом твоїм, ніби здобич велику знайшов. Псалом сто вісімнадцять, сто шістдесят два. Отже, істинна насолода, багатство, радість і веселість у Слові Божому.
Все багатство світу цього, всі його насолоди і радості порівняно з багатством, насолодами і радістю світу духовного, Царства Божого, лише шкаралупа, лише притча. А те, що впало на добру землю, це ті, що, почувши Слово Боже, зберігають у доброму чистому серці і приносять плід у терпінні. Сказавши це, він проголосив: хто має вуха слухати, нехай слухає. Добра земля – це добрі душі, душі, спраглі правді й голодні любові. Як спраглий олень, в пошуках джерел водних прямують ці добрі душі по сухій пустелі цього світу, бажаючи погасити свою спрагу і голод правдою вічною і любов'ю неперехідною. І коли в такі душі падає роса, і манна небесна з Христових вуст, вони купаються в радости і зростають до небес і приносять численні плоди. Через душі ці веде один тільки шлях, і ним іде тільки Христос. Для всіх інших подорожніх і перехожих цей шлях не перегороджений. В душах цих нема каміння й терня, а лише чиста, родюча, розпушена земля, на котрій росте тільки один посів, той, що посіяний Господом нашим Ісусом Христом. Сказано, бережуть його у доброму й чистому серці. Добрі люди не зберігають Слово Христове записаним на папері, бо папір знаходиться поза людиною і може загубитися. І не зберігають лише в пам'яті, бо пам'ять перебуває на краю людської свідомості, пам'ять втрачаємо. І Слово може, Боже може забутися. Зберігають вони його у самому центрі себе, у серці своєму, у серці доброму і чистому, де слово не губиться і не забувається, але як закваска піднімається, як пшениця плодоносить, як, весено, як вино звеселяє серце людини, і як єлей помазує все життя людське, так воно сяє, наче сонце. Який урожай приносить Слово Христове на добре? Один плід у сто крат, інший у шістдесят, інший в тридцять. Так Господь сказав з безконечної своєї милости, поблажливости до людей. Він не вимагає від усіх людей однаково, але з одних більше, з одних менше, тільки б якомога більше душ спаслося і успадкувало Царство Небесне. Цим вражається така ж думка, що й притчі про таланти. І як до раба з десятьма талантами, так до раба з п'ятьма талантами Господь звертається з однаковими словами і їх нагороджує. Гаразд, слуго, в малому ти був мені вірний, поставлю тебе над великим, увійди в радість пана свого.
Бо й Царство Небесне має ступені, величі влади. І не всі спасенні створіння перебувають в одній тій ступені, хоча всі в невимовному сяєві і в невимовній радости. Тому він, Христос, каже, щоб розбудити у людях внутрішній слух в оглухлих людях, щоб відлунням відгукнулася життєва мудрість його крізь багато століть, і щоби почули про неї всі покоління людей до кінця часу. Тому він повторно наголошує: хто має вуха слухати, нехай слухає. Діти граються і не бачать змій, а мати бачить. А якщо діти і побачать змій, вони не знають, як спастися, а мати знає. Тому мати і голосить до дітей. Тому Христос і голосить до людей від початку і до кінця історії. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Нехай буде честь і слава живому, живоносному Господу і Спасу нашому Ісусу Христу, з Отцем Святим Духом, Троїці єдиносущний, нероздільний нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!